Дякую за те, що ви сюди всі прийшли. Я сподіваюся, що мене і тих, хто буде говорити далі, чути. Ну, якось я то зможу. А там відкрилось сьогодні це галерея, відкрилась сьогодні книгарня. Є в нас плани на майбутнє. Це місце має шикарну історію. І далі про це вам розкажуть люди, напевно, цікавіші за мене. Але я ще з організаторські такі штуки передам, що кому стане нудно, а я так бачу, що вже комусь стало нудно, то можна підійти взяти собі вина гарячого. Можна підійти взяти собі навіть щось до вина. І кому стане цікаво, і він захоче далі тримати інтерактив між нами всіма, то буде вільна камера, до якої треба буде підійти, ну або вона до вас підійде, і відповісти на запитання, там їх буде два. Що ви читаєте і що ви рекомендуєте прочитати, ну, камері, грубо кажучи, камері прочитати. І зараз для також своєрідного інтродакшену запрошую Наталку Голомідову. Це людина, яка дуже-дуже багато сприяла, зробила, організувала тут на місці. Ага, і я, щоб потім вже другий раз не повертатися, <coughs> дякую брендарям за прекрасний логотип. Дякую галереї Рамарні Цмок, нашому найкращому другу, за консультації по галеристиці і за вибір місця. Оксані Бринській окремо. Дякую паперівочникам за все погане, що ви нам зробили.
І за добре теж дякую. І я ще, напевно, когось забув, але там, якщо буду розказувати про всіх, то буде дуже довго. Наталка Голомідова.
Я насправді хотіла сказати тільки про одну частинку, яка для мене дуже важлива у відродженні цього всього комплексу, бо Дмитро так якось скромно промовчав, що ідею відродження він доручив Тарасові Прохаськові. Тому якщо у вас будуть якісь ідеї, побажання стосовно подальшої частини, то <clears throat> звертайтеся до Тараса. А я хотіла розказати про цей прекрасний паркан, який, про цю огорожу ковану, яка оточує цю будівлю. Оскільки для Дмитра і Дарини, для власників книгарні, дуже важливою є історія, то з самого початку вирішили не руйнувати цього паркана, а спробувати його реставрувати. І нам в цьому будуть дуже допомагати знаний коваль франківський Сергій Полуботько і головний архітектор міста Володимир Гайдак. Ми вже такі перші зробили оглядини. І це буде безпрецедентна, напевно, акція для Франківська та й для цілої Західної України, бо, як з'ясувалося, що австрійських парканів не реставрували жодного разу ні у Франківську, ні у Львові. Тобто, що з цього вийде, це буде дуже цікаво, я надіюсь, і маємо ідею залучити до відновлення цього паркана ціле місто, оскільки доведеться зібрати кількадесят людей, які будуть безпосередньо стояти і це все самі відчищувати фенами, різними напильничками, а потім всі будемо разом малювати. Ну, це такий анонс. А тепер тоді запрошу Мирослава Яремака почати цю частинку спогадів, теплих спогадів про те, як тут було гарно.
Дякую, Наталю. Насправді подія для мене є дуже радісною, веселою. І я вам так скажу, знаковою. Я не часто вживаю це слово, але є певні такі символи і знаки, які пов'язані. Перше, мені здалося знакові цифри дати. Кінець жовтня для нашого міста, зокрема, мають дуже такі символічні в культурно-мистецькому сенсі значення. Дивіться, якщо оглянутися назад, то вчора, 26 років тому, в Івано-Франківську відкрилася найбільша подія в мистецькому житті в історії ХХ століття. Я маю на увазі бієнале «Імпреза». Це було вчора, 26 років тому. Сьогодні, 31 числа, офіційно ніби існує дата 24 роки першої мистецької виставки, яка об'єднала художників, які є ну, якби сегментом станіславського феномену не літературної, а візуальної частини. Це так звана виставка «Провінційний додаток», яка тоді відбулася в Прикарпатському університеті, тоді ще, здається, педагогічному інституті. Ну і третя важлива знакова подія Дуже символічна, яка говорить про те, що все повинно скластися. Знаєте, я почув, ну, мені сказали, що Тарас Прохасько, який буде якимось чином брати участь у цій всій, в цьому дійстві, і в події, і в розвитку, то я вам скажу так, я мав певну співпрацю з Тарасом, і мушу сказати, що найменше як дві речі були, ну, для мене, і ця співпраця, вона закінчилася дуже і дуже позитивно. Зараз я згадую 1993 рік і перша галерея, мистецька територія «С-об'єкт», де Тарас працював галеристом, яка закінчилася, зрештою, першим фестивалом сучасного мистецтва, перформансу і відеоарту. І це було дуже блискуче, це дало великий поштовх на розвиток. І друге, це може більшість з вас пам'ятає, це Химера. Це так само з самого початку нам з Тарасом вдалося якось обговорити подію і що далі. Отже, символічні цифри, дати і постаті в цій ситуації свідчать про те, що організаторам повинно все скластися. Я так само розцінюю оце, то, що відбувається, це, ну, певним таким наступним сплеском цього станіславського феномену, який оточує зараз, вбирає в себе минуле, сучасне, тому що тут довкола феноменальщиків так само починають долучатися люди, які й не були феноменальщиками, але так само головне, що зараз є молоді люди, які стануть наступним поколінням станіславського феномену, а це місце одне з таких ключових місць мистецького і культурного життя у Франківську, і далі буде пульсувати, чого я вам і собі теж бажаю. Тобто знову з'являється місце, куди можна буде ходити, зустрічатися з цікавими людьми, планувати майбутні цікаві події, ну і жити повнокровним, повноцінним життям. Ну, бажаю всім миру. Ага, і ще мене просив нагадати Дмитро про цього лилика, що там є таблиця така металева. Ну, курйоз полягає тільки в тому, так, це колишній мій проект, рекламний проект для території кафе під Лиликом. Він зараз трошки такому розбитому вигляді, але йому нічого не зашкодило, він гарно звучить і читабельний. Я думаю, що він буде в подальшому ще доопрацьований і буде по-новому звучати. А курйозність самої цієї ситуації така, що це величезна така металева брила в цьому місці, ну, тоді ще не різали таких речей, це все вручну зроблено десь на 63-му заводі. І що найцікавіше, оскільки я тільки дизайнер, такий проєктант, ну, художник, а розрахувати кількість того маси, щоб ця металева брила не перевернулася, то я заладував туди, запроєктував дуже величезну купу бетону. Якщо зараз його колись будуть розколупувати, то там такі кубометри бетону внизу, що я не знаю, як буде. Тобто це мені дотепер це смішно. Добре, дякую вам і запрошую до слова кого.
Тараса. Наталя пропонує Тараса. Тарас Прохасько.
Якісь такі, починаю собі згадувати то, що тут було студентське братство, і студентське братство було в ті часи, коли воно було дуже важливе. І я себе тепер почуваю так, як у 91-му році, коли всі треба разом. Ну, то, що сьогодні відбувається, це є чудо насправді, тому що такого ще не було, щоби простояло так довго незнищеним щось, що має вартість. Тому що у нас всі все дуже спішать робити. І часом виявляється, що ліпше щось не робити. І то, що тут нічого не зроблено інакше за цих 15 чи скільки років, це є справді чудо, і виявилося, що можна вернутися з тим, що варто тут зробити. І виявляється, що це вже минуло 20 з чимось років від того, як ця територія стала публічною. І це місце було справді надзвичайно важливим, так само як журнал «Четвер», так само як «Імпреза», то, напевно, третя річ, яка сформувала весь цей візуально-літературний феномен Станіславський, то був, власне, Лилик, тобто цей сад. Мушу ще таке сказати, що це було насправді одною з небагатьох речей, які можна було представити Франківськові у інших містах і для чужих людей. Тобто чогось подібного не було і нема ні у Львові, ні в Тернополі, ні в Києві, ні навіть в Москві. І оця ідея життя у саді, де можна збиратися не на якусь годину, а просто приходити і бути. І ідея відкритої вільної території, де можна почувати себе у місті, але органічно, де нема ніяких особливих правил поведінки. Вона була дуже важлива, і я надіюся, що так далі буде. Тут було придумано дуже багато всяких творів і книжок. З того, що тут народилося, можна сформувати кілька полиць у цій книгарні, можна завісити стіни у довгому коридорі чудесними картинами. Тут виросло багато дітей, тут було багато всього зроблено, і є вже навіть люди, які вже Відійшли, які тут були і з якими було добре. І дуже гарно, що ця територія починається саме з книгарні, тому що довкола книжки, якщо так грубо сказати, тобто довкола книжки все тут крутилося усі часи, тому що тут не просто пилося каву і вино, тут йшлося про якусь велику гарну книжку. І ця книжка далі буде тут супроводжувати, незважаючи на те, як буде розвиватися ця штука. Ну і дуже добре, що є шанс замастити тріщину між поколіннями, тому що це є дуже важливо обійтися без цих розривів, без цих проривів, щоб не було так, що діди нервують дітей, а діти нервують дідів, і з того всього ніхто нічого не може робити, бо всі нервуються. А це дитячий садок тут колись був, студентське братство, тут пили, читали. І далі, я надіюся, що будуть з'являтися нові любителі таких речей. І це творить історію міста. Заходьте сюди. Я забув когось запросити. Хто далі?
То колись мене попросили хлопці студентського братства на тій стіні там далі, ну, вона бокова є, намалювати щось, вона була цегляна, замалювати її, а тут намалювати лилика. Ну, я там намалював, і хлопців не було грошей, і каже, а що як розрахувати з тобою? Каже, ну давайте ящик сухого вина. Вони поставили ящик сухого вина, і ми тут всі колеги, що тут всі є, ну не всі, а ми його і випили тут після тої роботи. Отак відкрився лилик. Але це було 20...
То лилик це що? Це кажа?
Кажан, лилик — це кажан.
Ага.
По-болгарськи. Ну, літуча миш, ну, якщо по-русски.
А сьогодні також місце. Я ще згадав, що були такі росіяни, гості, які не знали так само, що таке лилик, і читали піпік.
Дарувати треба.
Ну, бо л це таке фігурне сприймали як п, ну і під піпіком, під піпіком. І, так що піпік і лилик то одно і те саме.
Лилик – це нічний шкіряний пташок.
Трьох речень сказав.